Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, своє оправдання я кажу зразу. Ішов знімати Ловол плюс 35-ку і ДТЗ-шку 35-ку. Рулетки з собою не взяв. Ну, стоїть такий кентавр, були тільки раніше 40-ки. Появилась 24-ка. Проблема в тому, що їх розбирають зараза як біляші на базарі. Того зараз засніму перший відосик, то, що попало іменно мені в очі, і то, що пам'ятаю по пам'яті. По пам'яті плюс-мінус. А от то, що в очі попало, то скажу зразу. Плюс ціна. Ціна 6150. Не гривень, баксів. Кажу зразу. Раз. Друге. Грубо говоря, це виходить один з самих дешевих тракторів. Не кентаврика, а цього Сінтайчика в расчет не беремо. Він собі отдельну категорію стоїть збоку. Грубо говоря, всі тракторці 24-ки починаються з нього. Може, щось є дешевше, напишіть в коментах. Ну, 6150 це зараз, як на мене, сама дешева техніка. Що помінялося? Давайте зразу по дизайну. По дизайну помінявся капот. Він тепер став а-ля Ford, а-ля Mustang. Щось в тому роді. Маємо. Кроме того, по дизайну у нас помінявся що? Помінявся. Полік піднявся, зараза. Пол став майже рівним. Тобто робоче місце помінялося. Я тільки не пам'ятаю, чи було в старих моделях обшито 24 ззаді. Цього вам не скажу. Бо чисто не пам'ятаю. Вже стільки цих тракторів передивився, що чисто не пам'ятаю. Перейдіть там на відосики мої, подивіться, то будете знати. Підняли пол. Ну дивіться, в чому прикол. Хто купить, советую зразу йти на базар, взяти таку ж саму пластину, купити там. Скільки тут десь? Візьміть її десь, мабуть, 35 на 40, десь в цих пределах. Вигніть її, просверліть пару дирок і прикрутіть. Нащо це робити? Ну, нащо вам це робити? Воно і так нормально, ну просто будете залазити з болотом, тому подібне, щоб оту пробку заливну ви її не йорзали, не відбили і ще щось там не втворили собі, то краще хай воно все у вас буде чистеньке, під цією кришечкою сховане. Хто дуже такий затятий, то може взагалі цю кришку ще й в чорний колір покрасити. Це чисто моя вам порада.
Все винесено збоку, автомобільного типа, подлокотники. Раніше вроді би було без подлокотників, зараз вже навіть ремінь безопасності впихнули. Нащо, звісно, він надо, я б його, чесно кажучи, вам не пристібався би ним. Бо не дай Бог десь будете перевертатися, то так захочеш втікти, то будеш вместе з креслом вириватися, щоб тікати. Але то таке. Якщо взяти задню часть а-ля Феррарі, лампочка, розеточка, гідрачі, вон, все красиво, навеска. Навеска, блін, як на мене, то запотужна для нього. Як це вам розуміти? Розуміти це так, що, знаючи наш люд, будуть цепляти все, що тільки можна. Немає зварного шва. Бо всі кричать: зварний шов, зварний шов, це погано. Бачимо нехилий усилитель. Вообще нехилий. То, як правило, полосочку приклеюють. Немає тут ніде такого, щоб вам показати. Ні. Ну, дивіться, от, наприклад, зварний шов. Ось, бачите? Зварний шов. Тут, звісно, він теж дебелий, його попробуй відірви. Ну суть в чому? Ви ж коли цепляєте, ви хочете вцепити на міні-трактор техніку, яку має таскати кіровець. Це так вам, щоб ви розуміли. То коли будете їхати, буде вас хитати, то хай лучше вам отут зварний шов відірве к дідьку. Цей полукруглий може відірвати, але він зараза полукруглий, ще й так впаяний, його ще гірше відірвати, чим той прямий. То до чого веду? Лучше хай цю вам клешню обірве і впаде на ту землю, і прогорає, чи що там з ним случиться. Чим воно вам відірве оті он вуха. Ті зараза вуха відірве з плити, це все. У вас трактор переходить зразу же в розряд тягача. Все, що він зможе робити. Більше нічого. Просто треба трошки з розумом підходити. А у нас людина, як правило, розум тіряє. Того кажу, як на мене, зараза дуже дебела навіска, яка для нього не розчитана. Вона на більш потужний трактор. Але то таке. Дальше. Самий головний прикол, по пам'яті теж кажу, дивіться, бачите? Надіюсь, вам видно, бо мені отако-тако КМ 385 БТ. Раніше на них ставили двигуни, кажу зразу, можу помилитися, но JDM або ютовський YD. Тобто там було на вибор два мотора. Який був китайців, той поставили. Тут аж може бути просто третій варіант, що коли їх заказували в Китаї, у них були просто ці кемовські мотори на заводі, от вони їх впихнули. А може просто вже відійшли від тих двигунів і роблять чисто на кемовських моторах. Бо може, наприклад, КМ став на 10 баксів дешевше, їм це вигідніше в закупки. Тобто тут варіантів може бути багацько.
Але факт в тому, що став двигун КМовський. Хай там всі кричать, бо всі ж люблять кричати, що він, наприклад, хороший мотор, не ламається, тому подобне. Що хочу сказати? Любий двигун, за яким будеш дивитися, буде надіжний, не буде ламатися. Но плюс в тому, що він масовий. Його багато в Україні. Запчастини. Є доступність запчастин. Да, вони коштують гроші, але вони є. І вони є. Тобі треба на сьогодні, максимум будуть в тебе післязавтра. Вони в тебе будуть. Бо якщо в тебе навернеться якийсь БУ японець, який всі хвалять, то не факт, що через півроку ти дождешся ту запчастину. І, як правило, хто її дочекався, встановив, перехрестився, продаю тракторець. Нормальний, все, красиво працював, робив, але він різко мені став не нужен. Отак. Під капотом що? Розширительний бачок. Не пам'ятаю, що там був, тут є маленький плюс, 2 НШ, ну все стандартно. Генератор, стартер, все на місці. Предохранители. Тоже немаловажно, бачите, все ось тут приліз, виковиряв, зробив і то, що треба. Бо в деяких моделях є аж отам. І треба зараз і капот знімати, і там щось крутити, щоб туди долізти. Тут аж збоку все видно. Кажу, пізніше, якщо не продадуть, візьму рулетку, все детально заміряємо, покажемо, розкажемо вам, щоб ви були в курсі, що це таке і з чим його їдять. Так що так. А так, 6150 саме дешевший варіант після сінтайчиків, який можете собі брати. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.